Я о, м, перенесла дуже сильний інсульт, і син лежить після двох інфарктів. У нас така біда.
Надія Васильівна тримає в руках збірку пісень свого чоловіка, відомого композитора Михайла Катричка. Вісім років, як він залишив цей світ. Відтоді родина залишилася сам на сам зі своїми бідами. Ліки дорогі, платити за квартиру нічим. У затишному дворику на вулиці Ярославській, десять в Ірпені зібралося ще кілька мешканок мікрорайону. У кожної своя історія, свої проблеми.
Ми переселенці з Бахмута. Два роки вже живемо в Ірпіні, знімаємо квартиру, платимо дві пенсії. Знаєте, як важко, дуже важко.
З усіма тяготами жінки прийшли на прийом до свого депутата Олександра Пащинського. Тамара Іванівна з Бахмута жаліється, що після сплати за оренду квартири на життя залишається лише дві тисячі гривень на двох з чоловіком. Просить поселити їх в модульне містечко.
У нас польська сторона надала нам ще одне модульне містечко. Я надіюсь, все-таки за цей період, за осінній, там територія зробляться певні роботи по благоустрою, і все-таки частина людей, мешканців, так як ця жіночка була, вона все-таки зможе отримати місце, де вона може проживати і перебувати на, на даний момент.
Вдова композитора Михайла Катричка вже вдруге звертається до свого депутата. Попередній раз допомогли поставити пам'ятник її чоловікові. Тепер, сподівається, допоможуть підтримати і її.
Тих людей, які звертаються до мене, і дійсно я бачу, що у них складне становище, як у цієї жіночки, яка перенесла інсульт, яка і у неї син два інфаркта переніс. Тому це не надумана якась історія. Є програма «Турбота», яка турбується саме про такий напрямок людей.
Зазвичай на депутатський прийом приходить п'ятнадцять-двадцять людей. Цього разу було трохи менше. Комусь потрібне підтвердження місця проживання, хтось просив розібратися з неякісним ремонтом під'їзду. Кожну історію Олександр Пащинський переживає як свою. Інакше, каже, не може.
Це люди, з якими я дуже вже багато років і знайомий, з якими я не тільки зустрічаюсь на прийомах у себе, це люди, які я зустрічаюсь і просто у дворі, чи на вулиці, чи ми можемо побачитись в магазині десь. Тому що я народився в місті Ірпінь, я ходив і бігав по цим стежкам, впевнений, що я нікуди звідси не поїду і буду завжди допомагати своєму рідному місту Ірпінь.
Олександр зізнається, бувають ситуації, у яких просто неможливо не допомогти й особисто, поза депутатськими повноваженнями.
Буває, приходять бабусі, які приходять з платіжкою в сто сімдесят гривень, і яка каже, у мене синок завтра не буде що їсти.
За майже десять років депутатства Олександра Пащинського багато ірпінців добре знають. Захоплюються не лише його депутатською діяльністю, але й досягненнями у спорті. Особливо цінують його за людяність. Нерідко приходять на прийом просто, щоб подякувати за те, що він є.
Вы такой человек, что держите данное слово. Как у вас это удается, я не знаю, потому что со, со своей колокольни, что мне вот восемьдесят шесть лет в сентябре будет, я таких людей, особенно депутатов, не встречала.
А як вдається дотримуватися слова, Олександр Пащинський каже, місцевий депутат не працює в раді на зарплаті. І завжди чесно, без хитрощів Олександр говорить людям про те, чого виконати неможливо.
Та мене так виховали батьки, що якщо щось обіцяєш, обов'язково треба виконувати.